Досягти справедливого миру для України – це основне завдання плану перемоги. Його в сесійній залі Верховної Ради презентував президент України Володимир Зеленський у середу.
Так, а от вчора з документом він ознайомив і європейських посадовців. Які пункти плану викликали найбільше дискусій і коли західні лідери мають визначитися що стосовно їхньої підтримки. Так от з'ясовували наші колеги. Дивимося.
План перемоги України президент презентував у сесійній залі Верховної Ради 16 жовтня. Основна мета документа очевидна.
Саме в цьому наша мета – відвоювати для України право на життя, вибити для України саме справедливість, завершити цю війну надійним і чесним миром для всіх нас.
Складається план перемоги з 5 пунктів. Перший – запрошення до НАТО вже зараз. Другий – зміцнення оборони. Йдеться про нарощування власного виробництва та збільшення зовнішньої допомоги. Після закінчення війни досвід українських військових може бути використаний для забезпечення безпеки в Європі. Є у документі і 3 таємні додатки. З ними вже ознайомили лідерів деяких держав, розповів очільник держави.
Путін збожеволів і хоче, абсолютно хоче тільки війни. І він сам, особисто він не зміниться. Він надто з минулого, надто вчорашній. Він глухий до всіх інших.
Наступного дня план перемоги президент України презентував у Брюсселі. Не послаблювати санкційного тиску на Росію – таким був основний меседж Володимира Зеленського під час цього візиту.
На сьогоднішній день є фактичне розуміння, що якщо війну переносити на територію Росії, а це можливо зробити скоріше не за рахунок сухопутних, тільки сухопутних операцій, яку ми бачимо в Курській області, а за рахунок масштабування ударів в глибину Російської Федерації відповідною зброєю, тоді в самій Росії будуть змінюватись настрої, соціальні настрої, і тоді це буде суттєво впливати на подальше сприйняття війни у Російській Федерації.
Володимир Зеленський вкотре пояснював партнерам, чому для України так важливо набути членство в Північно-Атлантичному альянсі.
Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси.
Це не само по собі таке, знаєте, запрошення до НАТО заради запрошення до НАТО. Ні, це фіксація політичного нового статусу. Ну, тобто є суб'єктність будь-якої країни, в даному випадку ми говоримо про Україну. Будь ласка, давайте політичні сигнали, що ця суб'єктність може бути реалізована.
Генсек НАТО Марк Рютте спрогнозував, що наша країна стане 33-м або 34-м членом альянсу. Водночас у плані є пункти, які можна реалізувати ще до вступу в НАТО.
Один з таких про неядерне стримування Росії. Він передбачає розміщення на українській території ракетного пакету, заявив Володимир Зеленський у Брюсселі.
Це ті види зброї, які можуть нести максимальне ураження для тих чи інших спроможностей Російської Федерації. От все, що ми сьогодні обговорюємо з вами, ну, мається на увазі, наприклад, дальнобійності України, тобто дальнобійні спроможності України, це і є неядерний пакет стримування.
Водночас деякі європейські лідери, зокрема канцлер Німеччини Олаф Шольц, кажуть, що не змінять своєї думки щодо надання Україні далекобійних ракет.
Ви знаєте позицію Німеччини в питаннях, які містяться у плані перемоги. У ній нічого не змінилося. Але хочу чітко заявити, найважливішим є організувати солідарність, центральним є передавати засоби, щоб Україна могла захищатися. Загалом є стратегічні питання, які треба ще обговорювати. Ви знаєте, які я прийняв рішення, в них нічого не змінилося.
Чи не найчастіше з вуст критиків плану звучали сумніви в тому, що Україна зможе перемогти в цій війні та ще й вже наступного року. Володимир Зеленський відповів на це так.
I heard a lot of critics at the very beginning of the war, how it can finish and when and what will be and etc.
Я чув багато критики на початку війни про те, як і коли це може закінчитися. Зараз ми в Брюсселі, і біля нас партнери і друзі, не так, як це було на початку війни, коли ми були у Києві і навколо нас були лише російські війська.
But you see, now we are not in the capital, and around us we are now in Brussels, and around us are
Якщо партнери не підтримують цього плану, то це стане привілеєм для Росії та великою помилкою, переконаний президент України. Остаточне рішення щодо плану перемоги України західні лідери можуть ухвалити вже до грудня.